Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я заспокою вас трохи про новий панічний проект про мобілізацію, про який вже чули всі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди зможуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про новий мобілізаційний закон та паніку навколо нього. За ці пару днів величезна купа питань. А що тепер робити? У кожного свої відсрочки, картки, майно, кордони, інвалідність. Давайте з головного. Це не закон, а проект. І той, хто його писав у такому вигляді, мав на меті єдине – налякати всіх до білої гарячки. Бо переписані всі найстрашніші кари небесні, змішані докупи, вилиті в публічний простір для обговорення. А далі ефект масовості зробив все сам. А тепер включаємо голову і давайте аналізувати. Якщо майже всій країні заборонити все, то де країна буде через місяць? Правильно, глибоко у <clears throat> повному економічному колапсі. Тобто паралізована повністю. А в проєкті прямо забороняється прямо-таки все – операції з грошима, з майном, навіть керування авто. Отже, через місяць матимемо пусті траси, пусті магазини, пусті банки, пусті державні установи. Ні грошей, ні економіки, ні майбутнього, навіть теперішнього вже не буде. І ще один момент важливий, суто юридичний. Під всі ці заборони підігнано купу чужих повноважень, яких не мають ні Т Ц К, ні інша воєнна влада. А значить, не зможуть скласти докупи всі ці обмеження, бо до відповідних законів про повноваження інших органів зміни не заявлені. Наприклад, є чітке обмежене коло осіб, які мають доступ до внесення інформації в реєстр боржників чи в реєстр обтяження нерухомості. Це регулюється зовсім іншими законами, в які ніхто зараз зміни не пропонує в цьому проєкті. Тому маємо чітке розуміння, в цьому вигляді закон прийнятий не буде. Зміни будуть, ніхто не сперечається, але не такі глобальні. Це не означає, що не будуть брати під контроль з усіх боків та закручувати гайки. Якщо людей не вистачає, то їх десь будуть намагатися забрати, це ми розуміємо всі. В якомусь іншому вигляді той закон приймуть, зміни відбудуться. І тримати документи в порядку варто завжди. Цей конкретний проект нічого не міняє. Я завжди всім радила і раджу не зволікати, якщо якийсь момент документи недооформлені чи неправильно зроблені. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся.
Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!